Лідер Всеукраїнського об'єднання "Свобода" Олег Тягнибок знову відвідав Хмельниччину.
Що це є ті представники мене, власне, мешканці українського Донбасу.
Політик зустрівся з жителями Красилова, розповів про плани наразі об'єднаної опозиції на майбутніх виборах та охарактеризував теперішню ситуацію в Україні.
Нащо їм міняти Конституцію або Україну? Самі ота вся катавасія, історичні успіхи.
Як зауважив головний свободівець, зараз влада намагається знищити середній клас своїми реформами, адже середній клас – це людина думаюча і, на думку Олега Ярославовича, несе найбільшу загрозу теперішній антиукраїнській владній верхівці.
Керівник податкової адміністрації, рідний брат колеги Купрія. Нам треба дуже так ретельно. Вони мають на якісні оті всі останні призначення якраз і поки будуть чи в партійному списку цитувати своїх кандидатів, але вони мають, може бути втрачені.
Тому Всеукраїнське об'єднання "Свобода" вирішило долучитись до утвореного минулого року комітету опору диктатурі і йти на прийдешні парламентські вибори трьома колонами.
Тому свобода. І як зробити так, щоб люди правильно робите, що протестують?
Незважаючи на те, що у всіх політичних сил, що об'єднались, різні ідейні погляди, зараз вони згрупувались заради однієї мети – повалення режиму Януковича.
Основне – це того року не допустити цю владу зараз контролювати парламент, не дати їм можливість не то, що 300 голосів мати, але не дати їм можливість навіть мати 226 голосів. Якщо нам це вдасться зробити, тоді ми зможемо переламати ситуацію в Україні на користь українську, на користь державницьку, і тоді почати вирішувати всі злободенні питання. Є конкретний факт злочину.
Якщо по партійних списках КОТ піде трьома колонами, то на мажоритарні округи висуватиме по одному представнику від однієї з політичних сил.
Але якщо думаєте, що таке ангел? Навіть нормально. Як на мою особисту шкуру виставляють?
Яким чином формуватимуть мажоритарні списки кандидатів, поки що консультується.
Виконувати рішення суду ви не хочете, виплачують компенсацію.
Така тактика, каже Олег Тягнибок, дозволить здобути перемогу і, можливо, навіть конституційну більшість у майбутньому парламенті.
Чому мого капіталу? Тому що у відставку уряд, а за лікування народних депутатів перегородили нам дорогу по Володимирецькій, законодавчу владу, парламент.
У Верховній Раді об'єднана опозиція планує створити спільну коаліцію, але перед цим кожна політична сила, яка має до неї увійти, має взяти на себе політичну відповідальність за відсутність тушок у парламенті.
Країна ще, певно, не цей документ.
Наразі також працює робоча група комітету опору диктатурі, яка обговорює першочергові законопроекти.
І тому закон 50 партії регіонів. Ну, якщо ми, наприклад, візьмемо, кажемо так, група Фірташа, це не тільки є в контексті знищення Чорнобильської станції.
Свобода також подала свої напрацювання, серед них закон про імпічмент президенту, відставка уряду, закон про повернення стратегічних об'єктів у державну власність, про заборону продажу сільськогосподарських земель, новий податковий кодекс, закон про люстрацію тощо.
Я каву попив, чайочку попив, три, а коли на четвертий раз вони класично відкривають закон про імпічмент президента. Бо хто сказав, що ми маємо чекати до 2015 року? Друге. Постанова про відставку уряду Азарова і Тігіпка. Закон про стратегічні підприємства, де чітко буде вказано заборона приватизації стратегічних підприємств в Україні, повернення у державну власність приватизованих, закон про заборону торгівлі землею. Землю можна не продавати сільськогосподарського призначення, а здавати в довгострокову оренду, нема питань. Податковий кодекс. Чітко, великий бізнес – великі податки, малий бізнес – малі податки. Обов'язково податок на розкіш. Обов'язково скасування оподаткування на україномовну продукцію. Закон про захист української мови. Тим більше, що зараз всякі Колісніченки, Табачники, ви знаєте, нові закони.
Нам підсовують, але не про захист української мови, а захист російської мови. Ніби хтось заважає тут говорити російською мовою, ніби є проблема в російських газетах, на телебаченні чи, скажімо, книжки.
Комітет опору диктатурі зараз єдина надія на позитивні зміни після парламентських виборів, каже лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І додає, зараз партія регіонів робить усе можливе, аби розвалити нещодавно об'єднану опозицію, починаючи від підкупу майбутніх кандидатів і закінчуючи залякуванням їх.
Ну то взагалі. Мало так. А для чого вони це роблять? Щоб ну, не тільки шпіони.
Існує ще одна загроза перемозі опозиції – це масові фальсифікації, які, як вважає Олег Тягнибок, обов'язково будуть.
От послухайте, вже почали по-іншому дивитися на це все. А те, що згідно нашого українського чинного законодавства, і ви, думаю, розумієте, чому.
Тому потрібно усім долучитись до недопущення масштабних фальшувань. Красилівчан найбільше зацікавив закон про люстрацію, який «Свобода» анонсувала уже давно.
Знову ж таки, з кожними виборами таких люди просто піднесено в рангу такі Тоді перемогу був за їду морали.
Лідер партії розповів, що основна мета люстрації – це на термін від 5 до 10 років усунути певну частину чиновників від влади.
Тобто, бачите, провести люстрацію влади, усунути від влади агентуру КГБ та держслужбовців, які працювали на керівних посадах в КПСС, оприлюднити списки агентів КГБ СССР, які перебували або перебувають на державній службі в Україні та інших суспільно значущих посадах, і призначати на звільнені після люстрації вакансії молодих спеціалістів.
Щодо місцевих красилівських питань, то жителі районного центру цікавились будівництвом другої гілки Чернелівського водогону.
Ну, знаєте, так? Це для всіх Толик приніс комп'ютер, всі вчить Маккой.
Їх непокоїть те, що місто Хмельницький все більше і більше споживає води, яку беруть з джерел, що знаходяться на території району.
Закінчив таємні харківські угоди. Адже ми з вами не знаєте,
Голова Хмельницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та депутат облради Ігор Сабій зазначив, що їх політична сила ініціюватиме водопостачання Хмельницького з інших джерел.
Ах ти, вас не будуть захищати.
Останнім часом «Свободі» вдалося досягти того, що села Красилівського району, в обхід яких будують другу гілку, також будуть забезпечені водою, хоча спочатку це не планувалось.
Проспілкуючи, і тому говорять про таку особливу гречку носити і гроші давати, яких вже подурили 100 разів.
І стало питання, що якщо буде друга гілка, по старій гілці закриють воду, що будуть люди робити? Нам багато розказували, в тому числі заступник голови адміністрації Красилівської, що це нічого не дасть, що ми нічого не доб'ємося. Але ми добилися, і на сьогоднішній момент Котюржинці і Марківці підключені до другої гілки Чернелівського водогону. На цей рік заплановано, дякуючи нашому запиту, дякуючи його підтримці на обласній раді, на цей рік заплановано виділення коштів і реконструкцію водогонів у всіх селах депресивної лійки.
Богдан Любиченко, Юрій Чорний, ВІП Новини.